Віталій Бутелі шахів грає проти Хамід. Рейтинг 1860. Філідор. Дор, дор, дор. Філідор. Просто чисто міняємось, йдемо 3-0. Чекаємо суперника 2 в двох нулях і поїхали. G4, G5. Не знаю, зразу йти. Давай 4 спочатку. А, ти можеш взяти, до речі. Ну, бери. Ні, не б'єш. А, ти D5 забрав у мене. Ну, давай, я хочу коня тут побачити. Тут ти на C5, а я на D5. Як тобі такий моментус? Ні, ніяк йому не подобається це все. На G4 він б'є, я, наприклад, G5, да? Да. Поки ти тут будеш мутити, я відкрию гру біля короля. Щоб ти тут слоном мною сюди не заїхав, не заважав мені тут. Це що за фокус такий? А, ти захистився, бо так тут зависає. Ай-яй-яй-яй. Ну, добре. Білопольників треба міняти. Ми якби захопили білі поля. Якби так. Коня на F5 я б побачив, бо. Давай отак зіграємо. Давай F6. Дякую. Тепер коня б на F5 побачити, але треба ще тут захистити. Давай якось отак нападемо. Коня приберемо цього. Ну, пішачок на G6 у нас молодець. Йому треба якось евакуювати короля аж на А8. Здогадається він до цього чи ні? Не знаю. Може кіня 4 зараз зіграти? Взяли, взяли, так. А, і відкрити лінію він може. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тут це можуть бути проблемки у мене. Тоді, можливо, кінь є.
Отак от. Отак от воно робиться. Ідея ясна його. І заставляє мене думати, да? Ну за що? Ну от за що? Не хочу я думати, розумієш? Я не хочу. Ну не хочу. Його ідея, що взяти конем, потім залізти на А2 і тут мені шахувати вічно. Ні? Не знаю. Ні, в нього якась інша ідея. Він її придержується. А, він захистив, щоб я тут не взяв, він сховався сюди. Бачиш, що робить? Відкриємо, хочу турою взяти. Якщо турою, то я б'ю. Тобто не б'ю, а йду конем сюди. Да. Чек, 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 чек. Ах ти, бог ти мій, бог ти. А що я так не граю, до речі? А що це я? Не знаю. Просто ж поміняй цього слона, щоб він тобі тут не заважав. Він ж тримає всю позицію цей причендал. Давай так, по приколу, я тобі шах, а ти сховаєшся. Я тут ще заберу. Цікаво. Вау. Вау. Крутимо візками, мізками, думаємо, конем шах. Сюди. Чек. Ну, шах точно даємо. Так, так, здається. Всі поля ми тримаємо тут. Так. Сяк. 76 на 69. Ну, така цікава партія вийшла. Захист Філідор. Мені самому подобається грати за чорних Філідор. Тому що, здається, така трохи пасивна схема. І так просто його з наскоку не візьмеш. Зазвичай зі мною 3-0 не грають. Зазвичай щось у слон С4 грають, потім якось 2-0, потім не знаю, що зі слоном, там тура є один слон назад іде. І в мене якісь є тут поля. Конем сюди стрибаю, заставляю поміняти чорнопольника тут. Ну, і така якась цікава, як старі індійці потім схожа структура з'являється. Так, G4 чітко. Да, тут кінь на D7, як там Тараш казав, коні на другій або сьомій горизонталі недорозвинені.
Мало полей вони контролюють, за центр вони майже не борються. Ну і плюс він ще тут заважає цьому білопольному другу. Також така стабільна ідея, якщо так захоплюємо лінії тут в центрі, ну і лінію, цю білопольну лінію, то зазвичай вигідно поміняти білим білопольника. У нас на білому пішачки стоять. Ну і ці слабкі поля. Їх контролює білопольник. Чорних ми його міняємо, і чорним якось важче боротись за ці лінії. У нас тут і кінь може класно стати. Міг він тут взяти, да. Тура G1, ну просто тура F8. Тура повертається і тура починає грати. Да, на коня напало, не ясно, що робити. З'їдати не встигаємо, коня з'їдять. На G5, ну, кінь класно стоїть, але він перекриває всю атаку, ну і до пішачка ніяк. Як тут доберешся? Ніяк. Чорних непогано. Да, і кінь А4, до речі, комп'ютер показує потім. F6, F6 і слон ще став тупішим, бо він впирається в свої пішачки. І по цій лінії впирався, тепер ще й по цій. Правильно, тут не треба було витрачати час на ці всякі там. Я думав коня сюди поставити спочатку, але він може взяти, ну, наприклад, так. А, кінь А4. Мені здавалося, що він може сюди вдарити. Якщо я так, FE. А ні, просто король B1 я встигаю. Я думаю, що він тут ще з'їсть. Ні. Ну окей, даже 5 нормально. Чомусь я взагалі не бачив упор, просто що я цього слона з'їм. Просто не бачив. Потім подумав, да, що тут пішак висить, до коня сюди поставлю. Але потім це все було. А, ну тут по-любому мат іде. А, ну да, тут ж поле ще також тримається. Да, ці поля коні тримають. І мат. Нікуди не йдеш, мат. Шмат.